Дорогі браті і сестри, всіх вас поздравляємо з сьогоднішнім праздником. Просимо Божого благословення і лише одно вас прошу. Кожне коліно має преклонятися лише перед Господом Богом. І дуже прошу, щоб зупинити це беззаконня проти церкви, віри нашої православної, Української православної церкви і проти наших митрополитів і наших християн. Я дуже прошу молодий народ, і ми маємо зупиняти це зло. І як у мене є зло проти тебе, у тебе буде проти мене, і це буде лише одно зло на цій землі. Давай будемо любити один одного, молитися. І, дорогі брати і сестри, зупиняйте це зло, а ворог сам піде від нас, як між нами буде любов, а не знущання над своїм українським народом. Це позор, брата і сестри. Мені соромно, коли наші митрополити сьогодні закриті в тюрмах, коли вони служили в цій державі з честю і вони любили. Це вам має бути дуже соромно перед Богом і перед нашим українським народом. Спасибо Господь Бог всіх. Чекаємо, щоб ці праздники принесли нам победу над врагом. А перший враг – це є дьявол, який він робить це зло. А остальні пусть ідуть всі додому до себе. А ми маємо лишатися на своїй рідній землі, у своїй батьківщині, любити її і служити Богові, церкві і нашій державі. Амінь.